Миколаїв – місто вільних мрій, де вітер віє поміж вітрил, де дух незламний, сила й гарт, де ремесел відроджується чар. Саме тут, у цьому чудовому місці, я здобула освіту в одному з провідних навчальних закладів Миколаївському національному університеті імені Василя Олександровича Сухомлинського. Так моя професійна дорога привела мене до Миколаївської гімназії номер 26, місця, де я можу реалізовувати свої ідеї, виховуючи нове покоління творчих, освічених та гармонійних особистостей. Навчання не для школи, а для життя. Впевнена, що знання та навички, які отримують діти на уроках трудового навчання та технологій, допомагають їм у повсякденному житті та формують компетентності, які необхідні саме для майбутньої професії. За роки викладання я впроваджую сучасні методики, інтегруючи традиційні технології з інноваційними підходами, використовую проєктну діяльність, практичні майстер-класи та творчі завдання, що допомагають учням виявляти себе та розвивати креативне мислення. Моя педагогічна ідея базується на інтеграції традиційних ремесел із сучасними підходами навчання. Використовуючи ткацтво, ліплення з глини та воску, я створюю умови для формування екологічної культури учнів, виховання поваги до національної спадщини та стимулювання інноваційного мислення через STEM-інструменти. І цей підхід допомагає учням розвивати творчі здібності, проєктне мислення, навички командної роботи та екологічну свідомість. Ідея «Стародавні ремесла. Шлях до інновацій» забезпечує формування екологічної культури учнів, відновлює зв'язок із традиційною культурою та розвиває STEM-компетентності через практичну реалізацію інтегрованих проєктів. Я вірю, що трудове навчання – це не лише спосіб передати знання, але й можливість надихати, пробуджувати творчість та виховувати особистість, здатність створювати красу своїми руками.